Зомбі – тема, котра ніколи не втрачає своєї актуальності. З 1968 року, коли на екрани вийшов фільм Джорджа Ромеро «Ніч живих мерців», який популяризував зомбі в масовій культурі, живі мерці неодноразово змінювались. Спочатку вони були бездумними та повільними істотами, котрі брали юрбою і розривали свою жертву на шмаття. Згодом вони ставали швидшими, та настільки, що в останніх фільмах і іграх живі мерці почали демонструвати нігерійський спринт на довгі дистанції. На цьому індустрія не зупинилась і вирішила нагородити їх ще більшими можливостями. Так, зомбаки отримали вертикальність. Вони здатні не лише лазити по будинках, але й паркурити. Найкраще зомбі-паркур демонструє дилогія Dying Light, яка розповідає про постапокаліптичний світ з декількома містами, в котрих останні вцілілі намагаються виживати посеред живих мерців. Якщо перша частина була сприйнята дуже добре, то продовження просто прекрасно. Без долі сарказму і іронії Dying Light 2 можна назвати ідеальною грою про зомбі. Та про все по порядку. Події Dying Light 2 відбуваються після 15 років з моменту спалаху зомбі в першій частині. Граємо ми за Ейдена Колдуела, який є пілігримом. Пілігрими – це одинаки, котрі мандрують всім світом, не дивлячись на неймовірну загрозу таких подорожей. Це вкрай спритні та винахідливі люди зі своїми принципами і поглядами, які стараються триматись осторонь зайвої компанії. В світі залишилось лише одне місто, де живуть люди. Воно називається Вілледор, і в нього так просто не потрапити. Вілледор розділився на два жилих сектора. Це старий Вілледор, який позиціонується як передмістя, і, власне, Вілледор – локація з хмарочосами, величезними рекламними бордами і безкінечними набережними. Шлях до центрального району закритий хімікатами. Коли відбувся спалах вірусу, влада залила місто хімікатами, щоб той вірус убити. Та це дало не позитивний, а якраз таки вкрай негативний ефект. Через хімічну атаку загинула більша частина живих, а місто розділилось на два сектори. Ці сектори намагаються взяти під контроль різні угрупування, які переслідують різні цілі. Головна мотивація Ейдена – відшукати свою сестру Мію. В дитинстві на них, як і на інших дітях, ставили досліди. Головним над цими дослідами був професор Вальц, який є головним антагоністом цієї гри. Добрий доктор колов нам препарат, який з роками почав перетворювати нас на мутанта. Робилось це з благими намірами, так як Вальц шукав вакцину від вірусу, але, як то часто буває, робота во благо перетворюється на злочин. В комплексі починається пожежа, і малий Ейден втікає звідти, тоді як Мія залишається десь в його нетрях. Все життя Ейден живе з думкою про сестру, чи жива вона, чи перетворилась на зомбі. За будь-яку ціну Ейден Колдуелл хоче відшукати Мію, тож для цього він відправляється в останнє місто на землі.
Доволі тривіальна зав'язка не завжди означає доволі тривіальний сюжет. Скажу одразу, в Dying Light 2 дуже цікавий і затягуючий сюжет, від якого вкрай важко відірватись. Звісно, мчить він не галопом, а набирає швидкості поступово, з кожним виконанням сюжетного квесту. Саме повільність його розвитку налякала багатьох ще на початкових етапах. Справа в тому, що спочатку гра видається тим, чим не є насправді. І не дай Бог ви грали до цього в Dead Island 2 і ніколи не грали в Dying Light. Між цими іграми просто тотальна прірва. Саме побоювання, що це Dead Island 3, переслідували мене на самому початку. Ігри дійсно схожі, ба більше, першу частину Dead Island робила саме студія Techland, після чого вирішила піти своїм шляхом і добре зробила. Dead Island 2 проти Dying Light 2 – це дешева пластилінова халтура, яка більше приносить роздратування, ніж задоволення. Не дивлячись на те, що ігри візуально схожі, та й ігрові елементи теж, Dying Light 2 демонструє всю глибину ігрового процесу, а також дарує величезний та цікавий відкритий світ з обширним лором і захопливими квестами. Це не дешевий атракціон на разок під прикольну музичку. Це гра, в котрій люди проводять over 1000 годин, і я прекрасно розумію чому. Минувши коридорну зав'язку, ми опиняємось у старому Вілледорі, і перед нами відкриваються всі його простори. Біжи куди хочеш, роби що хочеш, головне, не впади з даху чи не стань обідом для зомбаків. В старому Вілледорі за владу борються миротворці й базарники. Звідси й вислів «він помер за базар». Є в передмісті третя сила – це ренегати, бандити в масках, які стараються косити під Кейсі Джонса з черепашок, але хлопчики не володіють такими вміннями, через що постійно отримують кийком по тих ж масках. Маски, до слова, злітають і висвітлюють чисто польські фізіономії. Не знаю чому, але поляки, створюючи модельки персонажів в цій грі, використали традиційно польські обличчя. Якщо ви були в Польщі, ви розумієте, про що я. Це дуже доставляє протягом всієї гри, бо ніби впізнав Марека з колишньої роботи, а тут оп, а це Тадеуш. Також доля здивування не покидала мене щодо татух майже у всіх людей у Віледорі. Прояснюю ситуацію. Люди тут борються за останній промінчик світла, хоч і не розуміють, що від зомбаків їх відділяє всього лише два кроки в пітьмі. Світла в місті немає, його провели лише до баз угрупувань і на цьому фініш. Жодних нічних вогнів Вілледора з вином за 500 гривень бокал під Олега Вінника на набережній. Світло тут в дефіциті. Кому, як не нам, це зрозуміти. Однак це, як ми бачимо, не надто турбує місцевих. Вони настільки сильні фанати татуювань, що готові пожертвувати декількома кіловатами за красивий рукав. Якщо пересічні NPC – це просто оболонки без особистості та наповнення, то персонажі сюжетні вийшли дуже навіть колоритними. Тут і бедбої з кретинською поведінкою, і таємничі панянки з мордоворотами, які висять у френдзоні, і хитрожопі козли, які всю гру намагатимуться нас використати.
Так як гру створювали поляки, не обійшлось без необ'ємного простору для нецензурної лексики. І це добре, скажу я вам, так як саме обсценна лексика в цьому випадку дозволяє ще сильніше заглиблення.
От меня не съебаться, козел! Мы все нахуй взорвем! Пизду все!
Вона повністю відповідає місцю і часу, адже було вкрай дивно, якщо б персонажі спілкувались виключно літературною мовою, вживали евфемізми і вирували метафорами.
Может, тебе нахуй пойти?
А от що стосується української локалізації, дуже шкода і навіть злегка образливо, що її немає в грі. По-сусідськи можна було б і зробити українську. До того ж, в Польщі наших вже стільки, що українська там вже неофіційно друга державна. Хоча й good in English, та не настільки, щоб втямити кожен вислів, а іноді саме за таким може ховатись головний сенс сказаного. Довелось проходити і записувати гру на російській, за що одразу перепрошую, тож не кидайтесь камінням. Повертаючись до персонажів, ключові герої вийшли дійсно цікавими. У кожного тут свій хитрий план, свої неймовірні амбіції і цілі. І всі вони спритно приховують їх за довгими діалогами, які не назвеш марудними. Хоч кожне речення в діалозі можна скіпати, робити цього не хочеться, так як написано все добре, з гумором, змістовно та без зайвощів. В діалогах часто дають вибір, який впливає на сюжет. В грі 4 кінцівки, але як то часто буває, на вибір тієї чи іншої впливають лише декілька ключових виборів. Вибирати вам пропонують з самого початку, і стосується це двох фракцій – миротворці чи базарники. Тут зупинимось на високій ноті. Фракція «Базар» і вся інтрига навколо неї стосується лише першої половини гри в старому Вілледорі. Всі пристрасті, які так палко горіли в передмісті, просто зникають разом зі всіма ключовими персонажами при переході в центральний Вілледор. Це розчаровує. Хоч до старого Вілледору можна і треба було повертатись, потім колишні друзі-ключовики перетворюються на типових пересічних NPC. Їхня історія закінчена. А шкода, бо можна було вписати її до другої половини. Розробники немало потрудились над їхніми колізіями. Навіщо так жорстко вчиняти з ними, неясно. Звісно, це не критично, так як в новій, значно більшій і цікавішій локації вам зустрінуться ще цікавіші і значно крутіші персонажі, одну з котрих ви одразу впізнаєте завдяки фільмам Тарантіно чи іншому голлівудському кіно. Маленька відіграє на всі 100, та й дивитись півгри на цей кругленький задок – рай для очей. Утім, підтягнемо штани і повернемось до фракцій. Миротворці – це воєнізована організація, яка за мир і за порядок в місті. Базарники – анархісти, які не хочуть влади і жорсткого контролю, ототожнюються з простим народом. І ті, і ті є в більшості позитивними, але в кожного свої попайки, через що вони ведуть постійну війну в старому Вілледорі. В центральному Вілледорі фракція «Базар» губиться, і на головну сцену виходять миротворці, діяти за котрих значно вигідніше.
В місті ви будете захоплювати різні об'єкти, від підстанцій до водонапірних веж. Вам треба буде вирішувати, кому віддати ці об'єкти – миротворцям чи базарникам. Кожна фракція пропонує вам плюшки за віддані об'єкти. Миротворці відкривають машини-пастки, які детонують на дистанційному керуванні. Базарники натягують в місті більше тросів і накладають подушок для приземлення, щоб легше було подорожувати. Напиши, за яку фракцію йшов ти, бо в старому Вілледорі, на мою думку, краще обрати базар, тоді як в Вілледорі центральному вигідніше йти за миротворців. В центрі миротворці не те, що вітряки відбудовують, вони цілі замки фігачать, в котрі попасти важко не лише зомбакам, але й самому гравцю. В старому Вілледорі захоплення вітряка часто спонукає стрімкий ріст пшениці під ним. Виглядає кумедно, а юзабіліті практичне. Вітряки в Dying Light 2 – це аналог вишок з Far Cry. Techland пішли далі і зробили кожен вітряк унікальним, на відміну від марудних вилазок від Ubisoft. Кожен вітряк змушує твої мізки напрягнутись, щоб вигадати, як залізти на саму вершину. Це урізноманітнює ігровий процес, хоч іноді це справжній біль у дупі. Хлопці постарались, щоб залізти було не так просто. Захопив вітряк, маєш місце спочинку з ультрафіолетом, від якого тікають зомбаки. Лише ультрафіолет здатен їх відігнати, тому він в цій грі асоціюється з безпекою і безпечними зонами. Щоб увімкнути лампочку, частенько треба запустити генератор. Чим більше таких місць відкриєш, тим легше будеш переміщатись містом, а це важливо, оскільки вночі тут відбувається казна що. Dying Light 2 діє система реального часу зі зміною суток і погодних явищ. Останні ніяк не впливають на геймплей, посковзнутись на мокрій блясі не вийде, і це чудово, бо проблем тут і так вистачає. За дня місто доволі спокійне. Зомбаки юрбами ходять містом, іноді лазять дахами в пошуках їжі. На вулиці виходять бандити-ренегати, які завжди раді помірятись силами. А от вночі починається справжній бразильський карнавал. Зомбі просто сатаніють, їхня кількість збільшується і шаритись вони починають всюди. Та найбільша загроза – це стрибуни. Топові зомбаки, яких не можна вбити. Не можна на початкових етапах. Коли отримуєш лук, цих тварюк можна фарширувати на чікін-роли, хоч це теж непросто. Фішка стрибунів не тільки в тонах ХП, силі, швидкості, як у гравця, і можливості паркурити, як в фільмі «13 район», але й в тому, що ці покидьки активують погоню. За вами починають гнатись всі, хто вас бачить, та не просто гнатись, а наступати на п'яте, де б ви не були. На початкових етапах це дійсно сплеск адреналіну. Зі всіх боків чути кроки, крики, зомбаки стрибають за вами з дахів, лізуть по вікнах, вилазять зі своїх ничок прямо перед обличчям і намагаються схопити вас. Щоб втекти, треба дістатись до точки з ультрафіолетом, або ж відірватись і сховатись в траві, або десь за рогом.
Відверто кажучи, в першій половині розробники аж надто багато стрибунів накидали. Вони ходять прямо перед фірткою бази, тож вийти без погоні не так просто. Хіба одразу дав на shift і по дахах поскакав. Для реакції стрибунів треба деякий час. Все ж місцями погоні просто не закінчуються, одна за одною так і валять, через що не можеш дістатись потрібного тобі місця. Вночі для гравця відкриваються пункти з дорогоцінним лутом. Це або магазини, або темні місця, де за дня ночують декотрі зморені роботою зомбі, або пункти ВГМ з інгібіторами, які дають прокачку. Звісно, всі ці місця ви можете відвідати і за дня, от лише там буде нереальна кількість зомбаків плюс стрибуни, яких ти не вб'єш з початковими пушками чи без лука. Таким чином, успіх денної вилазки зводиться до мінімального шансу. Це ніби ставити на нашу збірну в Лізі націй. Вночі ж можеш нормально так зафармити різного добра, щось продати, щось лишити, а щось вколоти собі в дупу, щоб бігав швидше. Прокачка в грі доволі проста. Качаєш або ХП, або стаміну. Прокачка ХП стосується бойових навичок, тоді як прокачка стаміни – навичок паркуру. Для прокачки одного левела, того чи іншого, треба відшукати 3 ВГМ інгібітора. В більшості знайти їх можна в тих ж пунктах ВГМ вночі, але є й контейнери, які просто розкидані по місту, лише дістатись до них треба. Відкрию карти. До 75% проходження гра сама вдосталь напічкає вас інгібіторами, тож постійно шукати ці штуки не доведеться. Навички дійсно корисні, хоч якихось мега крутих прийомів ви не отримуєте. Це мінус, бо автори додали в гру лише пару цікавих механік паркуру та вбивства, які просто покращуються і посилюються. Хотілося б значно обширніше дерево прокачки, та критикувати тут нема за що, воно все дуже органічно вписується в ігровий процес. А от за отриману експу і рівні покритикувати варто, оскільки один рівень тут підвищується рік, а простий фарм пересічних зомбі дає мінімум експи. Систему левелінга потрібно було зробити більшою, до 30, наприклад. Тоді прокачка була б значно цікавішою. Але гра не змушує тебе гріндити. Грінд стосується лише вогнепальної зброї, яка була додана сюди недавно. І, скажу я вам, хоч до цього ніколи не грав в другу частину, вогнепальна зброя тут – це просто читерство. Щоб її отримати, вам треба виконати спеціальний квест «Загублена зброярня», який нагородить вас пістолетом і відкриє по всій карті дошки з завданнями для вогнепалу. Тут починається не просто жорсткий грінд, а жорсткий прохід через задній вихід. Вам треба фармити жетони за виконання так званих випробувань. За одне випробування, яке проходиться до 20-30 хвилин, дають всього лише 20-30 жетонів, тоді як два магазина з кулями коштують стільки ж. Нормальний автомат коштує біля 200 жетонів. Тепер порахуйте, скільки на це все треба витратити часу, і зловіться за голову.
Та це ще не все. Якби ці випробовування були цікавими, проблем нема. А на ділі ми отримуємо ідентичні, просто ідентичні квести, розділені на декілька секцій. Збери медикаменти з 4 ящиків в темному підвалі, потім збери кристали з 4 ящиків, а потім зачисти локацію від зомбаків. На це маєш 3 життя, здох 3 рази, починай заново. Гра навіть ящики з потрібними предметами никає в тих самих місцях і там само розставляє тих самих зомбі. Це просто бісить. До того ж, остання зачистка не така проста через танка з цілою купою ХП, з котрим треба доволі таки морочитись. На щастя, кулі до зброї випадають з певних броньованих зомбаків, тому набої можна дістати й іншим способом. А от більш круті пушки знайти не вийде, лише через грінд цих прекрасних випробувань і жетони, які можна виміняти лише в одного чела на карті. Що ж, не поспішайте депресувати, оскільки гра пропонує безліч альтернатив. Коли в другій половині отримуєш доступ до луків, гра суттєво спрощується. Згодом отримуєш доступ до арбалетів, і гра спрощується ще сильніше. Стріли легко крафтяться, а лук не має параметру зносу, що просто прекрасно. Що мене постійно дивувало в Dying Light 2, це надмірно швидкий знос зброї і просто захмарні ціни на її ремонт. За всю гру я відремонтував лише декілька luxury пушок, тоді як ціна ремонту тут по ціні квартири в Києві. Підбираєш пушку, місишся з двома групами ворогів, викидаєш пушку, підбираєш нову. Саме за такою схемою проходиться вся гра, і в цьому ніби немає нічого поганого, бо класних пушок тут на кожному кроці. Але цей постійний мікроменеджмент зі зброєю трохи напрягає. На щастя, більше мікроменеджменту тут немає, хіба лише з юзабельними предметами по типу коктейлів Молотова чи сюрикенами. Взагалі арсенал у нашого пілігрима дуже об'ємний. Носити можна цілу зброярню, немає напряжних обмежень по вазі та й корисних різновидів багато, без яких неможливо проходження. Маю на увазі гак-кішку, який дозволяє залазити на хмарочоси, ультрафіолетовий ліхтарик і таке інше. Міняються вони колесом мишки, що дуже зручно, хоч іноді міняються надто швидко, через що провокуєш смертельне падіння з вежі. Це теж не біда. Гра розумно сейвить і не кидає вас дідько зна куди, хоч сейвить все в один сейв, що є проблемкою, так як для завантаження того чи іншого місця треба робити відкати. Пушки можна покращувати, покращень багацько, до того ж вони цікаві. Так можна зробити стріли з вірусом і заражати бандюганів, перетворюючи їх на тупих зомбі. Можна палити, отруювати, бити електрикою і таке інше. Просто рай для садиста. Зібраний лут – це або шмотки з характеристиками і плюшками, або цінні предмети та ресурси, які просто можна продати. Система дуже спрощена, тому розібратись зможе кожен і зможе швидко. А що там з зомбі? А з зомбі тут все просто прекрасно. Не дивлячись на те, що вони тупі і примітивні, кожен з них має змогу переслідувати вас, паркурити і лазити висотками.
Нахапати цілу перуку тут так само легко, як напитися і написати колишній. Більше того, видів зомбі багацько. Один з видів – крикун. За мить гукає всіх фанатів Манчестер Юнайтед в одне місце, починаючи весіллячко з цікавими конкурсами і непоганим тамадою. Та все це просто нереально весело. В грі прекрасно працює система розчленування, завдяки котрій зомбаки розпадаються на частини, рвуться на катрани, меляться на фарш і літають як всрані віники. З неабияким захопленням мотлошиш колишній офісний планктон, колишніх однокласників, колишніх і інших не менш цікавих персонажів. Бити жінок тут легально, бо вони зомбі. Але дітей зомбі в грі нема, як і в інших іграх. Цю межу індустрія поки що не перейшла. А шкода, було б дуже весело. Для різних класів зомбі треба різний підхід. Одні зомбі-електрики, які б'ють током всіх навколо, спонукаючи Friendly Fire. Зомбаки часто люблять товкти один одного, полегшуючи нам роботу. Люди теж не відмовляються від Friendly Fire, що робить заміси доволі реалістичними. Тут дійсно доволі реалістична пародія на справжню вуличну бійку, де кожен гамселить один одного без розбору. Відкрився? Отримай. Смужки ХП по дефолту вимкнені і вмикати їх не раджу. Це просто б'є ваше заглиблення. Автори вирішили зробити боївку ефектною, тому з самого початку вчать нас прийому парируй вчасно, перестрибни і дай з ноги в макітру. Прийом дієвий, але тут і свої манси можна мутити, щоб заплутати противників. Кайфуєш від удару в стрибку, який дозволяє швидко скидати з дахів противників. Впав, розбився насмерть, жодних але. Все ж залежить від висоти. Кров, кишки, відрізані рученьки і загублені ніженьки – все це в Dying Light 2 і все це на постійній основі. Претензій є лише декілька. Перша – це броньовані вороги. За логікою, бити треба в ділянки тіла, які не захищені, але як бачимо за анімацією, воно не працює. Все одно чути металевий удар, через що товкти такого козла треба доволі довго. Друга. Анімацій добивань ну дуже мало, а гра доволі довга, через що бачиш одні і ті ж добивання повсякчас. Третя. Надмірний спаун ворогів. Навіть якщо ти пронесешся смертю і зачистиш цілу довжелезну вулицю від зомбі, тільки но зайдеш за ріг відлити, як вулиця знову заповнена зомбі і заповнена під саму зав'язку. Вороги тут дійсно спавняться занадто часто, іноді достатньо камеру повернути, як за спиною вже стоїть зомбак. Деякі анімації добивань недоречні, як видавлювання очей а-ля Гра престолів посеред потужного замісу. Автори додали X-Ray, як у Mortal Kombat, це от великий плюс. Дуже доставляє звук зламаних кісток і рентген, але навіть зламаний хребет не гарантує іншої поведінки зомбі. Він може так само бігати і накидати, хоч і не завжди, бо в більшості такі X-реї приземляють ворогів. Зомбаки будуть гризти вас за ноги навіть тоді, коли в них вже власних ніг нема. Це теж прикольно зроблено. До того ж потім можна вкачати абілку, яка дозволяє вам розбивати ногою череп за лічені секунди. Ну рай для фанатів Cannibal Corpse.
Що стосується паркуру, він вийшов доволі простим і ненапряжним. Натиснув Shift і пішов. Все ж не як в Асасині, де чувак автоматом лізе будь-куди. Тут треба вивчати архітектурні шедеври міста, щоб знати, де можна вилізти, а де ні. І робити це треба на постійній основі, якщо хочеш вижити вночі. Розробники виконали просто циклопічну роботу з архітектурою та настільки скрупульозно, що не раз дивуєшся. Абсолютно кожна локація тут продумана до найменших нюансів. Кожен виступ, кожна дощечка, кожен протягнутий канат. І таких деталей в одній будівлі може бути так багато, що паркурити можна різними способами. Обидві локації настільки добре заточені під паркур, що можна просто нестись нон-стопом. Головне лише швидко помічати деталі і використовувати їх, щоб втекти. В другій половині гри нам дадуть параплан, який дозволяє ненадовго літати. Теж прекрасний винахід, який дозволяє швиденько відірватись від стрибунів. Його і прокачувати можна, і пункти для набору висоти по всьому місті є. Але довго не політаєш, бо швидко закінчується стаміна. Правильний хід від розробників, який запобігає читерству. Бої, паркур, прокачка, лут – все це дуже круто. Та чи доставляє саме місто? Чи навалює гра атмосфери і змушує вас потонути в ній? Відповідь – більш ніж. Тільки гляньте, наскільки великий центральний Вілледор, і це лише одна його частина. Різноманітні види відкриваються на кожному кроці, а зміна погоди та часу тепло огортає око пейзажами. В центральному Вілледорі дійсно відчуваєш себе ніби в справжньому місті. Така собі суміш Варшави і Вроцлава, тоді як перша локація більше нагадує Познань, а комусь і взагалі карту з CSGO де Італі. І все в цьому місті в один момент застигло. Життя зупинилось, і навколо лише самота та порожнеча. Шкода, що не насипали більше цікавих квартир для дослідження, більше історій за цими квартирами. Варто зазначити, що й станції метро є, які треба захоплювати, щоб відкривати швидкі переходи. А тепер підсумуйте все перераховане і отримайте розуміння, що зайнятись тут є більш ніж чим. Та чи все так ідеально? Як і будь-яка гра, Dying Light 2 має мінуси. І найбільший мінус цієї гри – це самоповторення. Всі ці випробування постійно одинакові і закидають нас в ті самі місця з тими ж противниками та на тих ж позиціях. Навіть темні місця, магазини чи пункти ВГМ з інгібіторами ідентичні. Вчора пройшов одне з них, замочив там всіх, забрав весь дорогоцінний лут, а на завтра все воно буде на тому ж місці, окрім дорогоцінного інгібітора. Замість нього поставлять щось інше. Це тупо, так як часто просто не пам'ятаєш, чи був тут чи ні. Локації одинакові, до того ж потаємні проходи, які відкриваєш перший раз, на другий раз знову будуть зачинені. Вбивають випробування у цій грі. Вони діляться на паркурні і збройові, де вам дають автомат і кажуть завалити трьох потужних зомбаків плюс пересічних кусак.
Хоч і стрільба вийшла доволі якісною, відчутною, це не доставляє. Нагорода просто якесь місце в рейтингу, на яке я гвинт закрутив. Стосується це і грінда зброї, а самий вогнепал ну надто читерський. Завалити останнього боса з пістолета? Просто easy. Та й самі сутички з босами тут такі ж easy, а навіть і крінжові подекуди. Надто просто гра розлучається з сюжетними персонажами, в котрих було вкладено немало сил. Сюжетна розв'язка і кінцівка – це взагалі не те, що повинно було бути. Автори дуже сильно злили сюжет, та спойлерити не буду. Сам головний герой вийшов ні риба, ні м'ясо, такий собі добряк, який згоден на все, лиш сестру б знайти. Нема можливості будувати характер Ейдена, він завжди буде наївним добрим дурником, але це все хоча б не бісить. Всі NPC та вороги займаються постійно одним і тим самим. Вже після 20 годин проходження це помічаєш і злегка навіюєш смуток. Перераховувати вже сказані мінуси я не буду, додам лише ще декілька несказаних. Унікальних комплектів броні фіг знайдеш, треба довго тинятись за дуп'ям, щоб відшукати. В грі надмірна кількість зачинених ящиків з системою взлому зі Скайріму, хоча в Скайрімі вона була навіть важчою. Постійно відкривати ящики замахує швидко, та й далеко не завжди там є цінний лут. Збитись з лутання всього і вся можна доволі швидко, коли нафармиш 80 тисяч голди. Біда в тому, що збитись назавжди не вийде, так як треба шукати розхідники, без яких не замутиш хілки й інші штукенці. Надмірна кількість трибунів в першій половині гри, а також одні і ті ж паркурні випробування під час захоплень веж чи підстанцій. Навіть підвали підстанції ідентичні, і 4 генератора ідентичні теж. Гра вкотре займається самоповторенням, що розчаровує і відштовхує від подібних занять, так як вирулити можна спокійно і без них. Залізти на висотки з радіовежами – це просто каторга якась. В грі частенько проскакують баги, одні з котрих стосуються паркуру. Іноді персонаж не хапається за те, за що має хапати, через що ігрова сесія швидко закінчується. Багів тут дійсно вдосталь, декотрі не дають пройти сюжетний квест, через що треба перезаходити в гру. Я взагалі на кінці схопив баг з фінальною катсценою, через котрий неможливо запустити нову гру плюс. Також в грі ганебний музичний супровід, який офається одразу ж. Це мене дуже сильно здивувало, але й без музики воно все дуже добре. Пару слів про те, як вирішити баг з фінальною катсценою, скажу зразу. Ви можете вимкнути в налаштуваннях DLSS і Reflex, а також вимкнути вертикальну синхронізацію. Вмикаєте режим відображення у вікні без рамок, виходите з гри, запускаєте панель Nvidia і фіксуєте FPS на 60. Це перший спосіб, який мені не поміг. Другий спосіб полягає в наступному. Копіюєте сейв гри, так як вона видаляє його автоматом при деінсталяції, видаляєте гру, встановлюєте знову і під час встановлення обираєте пункт «Встановити 4К кат-сцени».
Вуаля, мало б минути. Підбиваючи підсумки, Dying Light 2 на даний момент є дійсно майже що ідеальною грою про зомбі. Це неймовірний досвід, який ви не отримаєте в жодній грі. Тут чудова сучасна графіка, максимально рівна оптимізація, цікавий сюжет з не менш цікавими персонажами, прекрасний відкритий світ і крута атмосфера. Гра дуже сильно доставляє боївку, яка приносить море позитивних емоцій, а також бустить дозу адреналіну на постійній основі завдяки швидкому та крутому паркуру. Це шедевр від польської студії, яка вже зараз працює над спін-оффом Dying Light 2 під назвою The Beast, в якому поверне героя першої гри. А що ти думаєш про Dying Light 2? Скільки годин провів у Вілледорі і куди заліз? Пиши в комент під цим відео. Ну а щоб пограти в гру без лагів і запари, бери ігровий ПК від Artline. Підписуйся на цей канал і заходь сюди частіше. А з вами був Андрій Безсовісний.